Усім привіт, дорогі браті та сестри! Слава Ісусу Христу, навіки слава! Сьогодні ми продовжуємо дії святих апостолів, та я вам зачитаю декілька віршів з них. Павла відводять у Кесарію. А наступної ночі Господь, ставши перед ним, промовив: «Кріпися, Павле, бо як ти свідчив про мене в Єрусалимі, так тобі треба свідчити і у Римі». А коли настав день, деякі юдеї, вчинивши змову, дали клятву, запевняючи, що не їстимуть і не питимуть, доки не вб'ють Павла. Було понад 40 тих, які склали цю спільну клятву. Вони, підійшовши до первосвящеників і старших, сказали: «Ми дали клятву нічого не їсти, доки не вб'ємо Павла. Тож ви тепер із Синедріону скажіть тисяцькому, щоб ми завтра привів його до вас, ніби ви бажаєте докладніше довідатися про нього. Ми ж, перш ніж він прибуде, готові його вбити». А син сестри Павла, почувши про засідку, прибув і війшовши до казарми, сповістив Павлові. Павло ж, покликавши одного із сотників, сказав: «Проведи цього юнака до тисяцького, бо має йому щось сказати». А тоді той, узявши його, привів до тисяцького і сказав: «В'язень Павло, покликавши мене, попросив привести до тебе цього юнака, який має щось тобі сказати». Узявши його за руку і відвівши вбік, тисяцький запитав: «Що ти маєш мені сповістити?» Той розповів: «Юдеї змовилися попросити тебе, щоби завтра привів ти Павла до Синедріону. Ніби бажають вони докладніше випитати його. Ти ж не вір їм, бо до нього чекають у засідці понад 40 чоловік із них, які між собою склали клятву не їсти й не пити, доки не вб'ють його. Тож тепер вони готові й очікують від тебе розпорядження». Тоді тисяцький відпустив юнака, наказавши: «Нікому не розповідай, що ти мене повідомив про це». І, покликавши якихось двох сотників, сказав: «Приготуйте 200 воїнів, 70 кіннотників і 200 стрільців, щоби після третьої години ночі вони вирушили до Кесарії. І приведіть в'ючних тварин, щоби посадити Павла та відпровадити до намісника Фелікса».
І написав листа такого змісту: Клавдій Лисій, шановному намісникові Феліксові. Вітання! Дослівно радіти, радій, звичне привітання в греків відповідає єврейський шалом. Цього мужа, якого схопили юдеї та хотіли вбити, я врятував, приступивши з воїнами та довідавшись, що він римлянин. Я виявив, що його бажаючи дізнатися про причину, в чому його звинувачили, я повів його до їхнього синедріону. Я виявив, що його звинувачували в питаннях їхнього закону, і що немає жодної провини вартої смерті або кайданів. Коли мені стало відомо про лихий задум, який мали юдеї проти цього мужа, негайно послав я його до тебе, наказавши і обвинувачам говорити не перед тобою, говорити перед тобою те, що мають проти нього. Будь здоровий! Тож воїни, згідно з наказом, взяли Павла, повели вночі до Антипатриди. А наступного дня, залишивши кіннотників, що йшли з ним, повернулися до табору. А ті прибули до Кесарії і, давши листа намісникові, поставили перед ним і Павла. Прочитавши листа та запитавши, з якого він краю, і довідавшись, що з Киликії, Фелікс сказав: «Вислухаю тебе, коли твої обвинувачі прийдуть», і наказав його стерегти в преторію Ірода. Звинувачення перед Феліксом. А через 5 днів прибув первосвященик Ананій зі старшими та якимось промовцем Тертилом, котрі скаржилися намісникові на Павла. Коли його закликали, Тертил почав звинувачувати, кажучи: «Маємо тривалий мир завдяки тобі і завдяки твоїй дбайливості цей народ має добробут. Це ми, преславний Феліксе, завжди і усюди зі щирою вдячністю визнаємо. Але щоби довго тебе не турбувати, прошу тебе, властивою тобі доброзичливістю, коротко вислухати нас. Бо знайшовши цього згубного чоловіка, який провокує колотнечу між усіма юдеями в цілому світі, який є провідником назарейської єресі та намагався збезчестити храм, ми схопили його і хотіли судити за нашим законом. А тисяцький Лисій, надійшовши з великою силою, вирвав його з наших рук, наказавши його обвинувачам з'явитися до тебе.
Від нього зможеш сам, розпитавши про це, все довідатися, в чому ми його звинувачуємо. Приєдналися і юдеї, стверджуючи, що так воно і є. Захист Павла. А Павло, коли намісник дав йому знак говорити, відповів: «Знаючи, що ти багато років є суддею цього народу, відважно себе захищатиму. Бо ти можеш довідатися, що не більше 12 днів, як я прийшов у Єрусалим поклонитися. І ні в храмі, ні в синагогах, ні в місті не знайшли мене, щоб я з кимсь сперечався або зчиняв колотнечу між людьми. Не можуть вони довести тобі й того, в чому тепер мене звинувачують. Визнаю перед тобою, що згідно з цим напрямом вчення, який вони звуть єресю, я служу Богові батьків, вірячи в усе, що написано в законі та в пророків, і маю в Бозі надію на те, чого вони й самі очікують, що має бути воскресіння мертвих, праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоби завжди мати незаплямовану совість перед Богом і людьми. А по багатьох роках прийшов я, щоби принести моєму народові милостиню та пожертвування. При цьому знайшли мене очищеного в храмі, а не з юрбою і не з заколотом. Деяким же юдеям з Азії належало перед тобою стати і говорити, коли мають щось проти мене. Або хай вони самі скажуть, яку неправду знайшли в мене, коли я стояв перед Синедріоном. Хіба що це єдиний вислів, який я вигукнув, стоячи між ними: «Сьогодні ви мене судите за воскресіння мертвих». Дворічне ув'язнення. Почувши це, Фелікс, дуже добре обізнаний з цим напрямом вчення, відклав їхню справу, кажучи: «Коли тисяцький Лисій прийде, розсуджу вас». І він наказав сотникові охороняти його, але дати полегшення і нікому з близьких не забороняти йому прислуговувати чи приходити до нього. А через декілька днів прийшов Фелікс зі своєю дружиною Друзилою, яка була юдейкою, покликав Павла, щоби почути від нього про віру в Ісуса Христа.
Коли він говорив про праведність, стриманість та майбутній суд, Фелікс, перелякавшись, відповів: «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Водночас він сподівався, що Павло дасть йому грошей, що він його відпустив, тому й часто його викликав та розмовляв з ним. Коли минуло 2 роки, на зміну Феліксові прибув його наступник Порцій Фест. Та Фелікс, бажаючи догодити юдеїв, залишив Павла ув'язненим. Звинувачення перед Фестом. А Фест, перебравши владу через 3 дні, прийшов з Кесарії до Єрусалима. Первосвященники та провідники юдеїв поскаржилися йому на Павла і благали його, ласкаво просячи, щоби прислав його в Єрусалим, а самі готували засідку, аби вбити його по дорозі. Фест же сказав, щоб стерегли Павла в Кесарії, оскільки він сам мав незабаром туди піти. Отже, сказав він: ті з вас, хто може, хай йдуть зі мною, і якщо є якесь порушення в цьому чоловікові, хай звинувачують його. Пробувши в них не більше як 8 або 9 днів, повернувся до Кесарії. А наступного дня, сівши на місце судді, наказав привести Павла. Коли його привели, оточили його юдеї, котрі прийшли з Єрусалима, висуваючи багато тяжких звинувачень, яких не могли довести. Павло ж захищався: «Я нічим не згрішив ні проти юдейського закону, ні проти храму, ні проти кесаря». Тоді Фест, бажаючи догодити юдеям, промовив Павлові у відповідь: «Чи ти хочеш піти в Єрусалим і там що до цього суд від мене прийняти?» Ось такі на сьогодні були вірші та така на сьогодні була тема, браття та сестри. Пам'ятайте, що Господь вас любить. І моліться, кайтеся і знайте, що Бог є любов та Ісус вас любить. Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Амінь, браття та сестри.